Новини на Світлому радіо Еммануїл.
Вітаю! В студії Світлого Радіо Владислав Бондарьков з новинами. Відома українська оперна співачка виступить на підтримку факсимільного видання Реймського Євангелія. Патріарх Філарет нагородив представників Асоціації бібліотек України церковними відзнаками. У Дніпрі відбулася подружня конференція під назвою «Три в одному». На Світлому радіо Еммануїл говорили про значення Божого Слова для розвитку України. 5 липня солістка Віденської опери, народна артистка України Вікторія Лук'янець у рамках програми фестивалю «Княжа родина» дасть благодійний концерт у Софійському соборі Києва, повідомляє портал «Релігія в Україні». Кошти від виступу підуть на підтримку факсимільного видання Реймського Євангелія, української книги, що стала національним символом Франції. На ньому приймали присягу всі королі, починаючи з Генріха III і аж до Людовіка XIV. Окрім книги, зберігається в муніципальній бібліотеці міста Реймс у Франції. Попри те, що гастрольний графік співачки розписаний на роки вперед, благодійній діяльності Вікторія Лук'янець приділяє багато свого часу. Завдяки різдвяному концерту співачки в Софійському соборі музейники розпочали реставрацію двох кіотів 19 століття, що зберігаються у соборі. Тепер Вікторія Лук'янець заспіває в Софії, щоб точна копія славетної книги побачила світ. У синодальній залі Київської патріархії Української православної церкви патріарх Філарет прийняв представників Асоціації бібліотек України. На зустрічі був присутнім також керуючий справами Київської патріархії архієпископ Агапіт Гуменюк. Під час аудієнції патріарх Філарет нагородив членів асоціації церковними відзнаками за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви. Асоціація бібліотек України – це всеукраїнська громадська організація, що своєю діяльністю бере участь в благодійних проектах, ініціативах, сприяє всебічному розвитку громадянського суспільства, людської соціокультурної діяльності та науки, повідомляє сайт «Церква.Інфо». Подружня конференція «Три в одному» відбудеться в Центральній церкві євангельських християн-баптистів міста Дніпра. Епіграфом для зустрічі стало місце зі священного писання, книга Еклезіаста, 4 розділ, і нитка потрійно не скоро порветься. Організаторами конференції виступила Дніпровська центральна церква євангельських християн-баптистів за підтримки Степана Бокоча, глави обласного об'єднання церков ЄХБ Дніпровської області. Основні спікери зустрічі – гості зі Сполучених Штатів Скотт і Лорі Дікс, Шерман і Темі Атен.
Всім учасникам конференції була подарована книга «Як стати героєм для своїх дітей», повідомляє сайт Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. На Світлому радіо «Еммануїл» в рамках програми «Богословські бесіди» говорили про значення Божого Слова для розвитку України. Ведучий циклу передач «Реформація, домобудова та законотворчість згідно Біблії» Олександр Костюченко запросив до студії президента Українського біблійного товариства Григорія Коменданта. Гість розповів на прикладах стрімкого розвитку таких держав, як Ізраїль, Південна Корея, що Боже Слово здатне за короткий термін змінювати держави і народи, піднімати економіку і добробут країн. Докладніше про інтерв'ю з Григорієм Комендантом можна дізнатися на каналі Світлого Радіо в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
Український гідрометеорологічний центр на суботу, 30 червня, прогнозує в містах мовлення Світлого Радіо в Україні таку погоду. В столиці від 20 до 29 з плюсом, дощ з грозою. У Львові плюс 17-20, слабка хмарність. Харків 28-34 з плюсом, ясно. В Сумах дощ з грозою від 23 до 31 градуса тепла. У Запоріжжі плюс 29-35, ясно. Дощ з грозою прогнозують у Чернігові, тут від 19 до 23 градусів з плюсом. В Дніпрі плюс 30-35, ясно.